Сьогодні у нас робота це топовий будиночок, у нас локація Іванковичі, у нас недалеко ліс, недалеко озеро, виїзд як на Обуховський напрям, так і на Одеський напрям. Будиночок у нас на 8 сотках, тут у нас 298 квадратів, ось така територія невеличка. В принципі, у нас є гараж, у нас є тут аля цокольне приміщення, можна використовувати як сховище. В нас монолітні перекриття, типу другий поверх, в нас тут є така бесідочка, ось є дровнічок такий невеличкий, тут зона газону є. Будиночок цей ми ще плануємо здавати в оренду. В нас тут газове опалення. Покажу вам ще сам будиночок всередині. Будиночок в такому хай-тек стилі. Класно виглядає. В принципі, постійно тут за ним доглядають люди. Нормальний будиночок, житловий, типу, до цього люди теж знімали його. В принципі, всім подобалось. Всі локації проживали в основному, типу, мінімум від року. Гараж теж на автоматиці, ворота на автоматиці. Цегляний будиночок, не якийсь там газоблок, реально цегляний. Ворота в нас тут відкриваються на автоматиці. Є така подсобочка, тут в гараж теж заїзд є. І от парковочне місце ще одне тут додатково. Також там є хозблок, такий для речей, типу особистого користування. Закрито, не буду вам показувати його, трошки пізніше покажу. І тут ще також додатково мангальна зона, ну, все це, в принципі, є, зручно використовується, цегла, все як ви любите. Зайдемо всередину, будиночок не жаркий літом і дуже теплий зимою, що є його великим плюсом. Покажу вам зараз цього красавця всередині, але він дійсно реально доглянутий, класний будиночок. Не всі так за будиночками доглядають. От подивіться, це вход нас зустрічає. Тут у нас величезна, величезна кухня гостьова, реально дуже велика. Класно, тут все воно якісно зроблено. Раз зробив на все життя, реально так можна сказати. Тут у нас така зона відпочинку, тут ось така зона, типу, для балдіжа, типу, приймання гостей. Піднімаємося наверх, зверху у нас три кімнати великі і гардеробка. Тут, бачите, ну, повністю вкомплектовано все технікою. Люди не жаліли кошти, типу, робили все для себе. Камінь, ну, реально дорого багато, все як ви любите. У нас навіть є бак для водички, холодильник, все топово. Реально є навіть масажний кабінет. Покажу вам цю location. Ось бачите, тут постірочна, масажний кабінет. Ну, що хоч воно оброблено. І тут, бачите, воно цоколь. Типу, получиться у нас два перекриття. Тут прихожка, є котельня. Котельня, тут ще один санвузол ось у нас. І тут у нас котельня. Бачите, все є повністю, є система чистки, ну все як ви любите, реально по феншую. Покажу другий поверх, як там це. У нас другий, аля він третій. Типу, тут бачите, такий, типу, полуторний домик, ну, півітажа. Тут у нас такий величезний кабінет. Раз, піднімаємося трошки вище, у нас тут три кімнати і величезна спальня. Кімнатка раз.
Гардеробка нас зустрічає, кімнатка 2. Кондиціонери, все як є. Гардеробна велика і величезна спальня. Все в ідеальному стані, реально, ідеальний стан. Класно виглядає. І тут богиня всього богинь — це ванна. Ванна, душова кабіна, умивальнички. Ось так, бачите, все доглянуто, реально доглянуто. Так що, кому цікаво, запрошую вас на перегляд. Дякую за увагу.